Значить, зробили готовий варіант десь на сто п'ятдесят метрів. Почергове включення-виключення запрограмоване. шістдесят ампер батарея, таймер по хвилинах. Хвилина крутить, хвилина відпочиває. Зараз крутить, десь має виключитись. Теж на довжину десь сто п'ятдесят метрів натягнули. В принципі. О, зараз виключився. Чи хвилину відпочиває, потім хвилину крутить. Ну, виходить, що в день працює дванадцять годин. Тобто з опорними так само, як минулого разу робили. Розтягнули єгозу десь, як казав, на сто п'ятдесят метрів. В принципі, має хвилину не крутити, потім почати працювати. О, от, запрацював, вмикнулося, почав крутити. І в кінці тут теж зробили жорстке кріплення. О, так якось працює.